Не встигли оновити дані в Т Ц К? Перевірте наявність штрафу та наслідки, які вас очікують. До шістнадцятого липня усі військовозобов'язані повинні були оновити свої дані в Т Ц К. Якщо цього не було зроблено, на вас можуть накласти штрафні санкції, обмеження права керування авто, а також штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Перевірити, чи на вас був накладений штраф, можна у декілька способів: через сайт Міністерства юстиції та реєстру боржників. Після пошуку даних ви можете сформувати довідку про відсутність заборгованості. Через додаток «Дія» ви можете переглянути інформацію, якщо не оплатили уже самі штрафи. Також можна це зробити через особисте відвідування Т Ц К на території України. Також ви можете отримати повідомлення поштою про те, що вам було надано штраф. Якщо особа отримує штраф, на нього відкривається виконавче провадження. Перевірити це також можна на сторінці Міністерства юстиції. Якщо ви не оплатили штраф у відповідний час, боржнику або ж ухилянту може загрожувати арешт на рахунках, подальше списання коштів з цих рахунків.